Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, дві петлі і сюди ж ще два стовпчики з накидом. Один і два. Ось так. Петля воздушна, стовпчик з накидом, петля, стовпчик з накидом, петля і ще один стовпчик з накидом. І так у мене виходить квадрат. Ось бачите, гарненько, рівненько. Трішечки, трішечки уваги. Тепер два стовпчики з накидом, дві петлі і ще два стовпчики з накидом сюди ж.